Любі глядачі, рада вітати вас знову на розкладі. Дивимось наступний тиждень, як вони швидко пробігають ці дні і тижні. І е, треба, звичайно, тиждень планувати. Давайте дивитися, як кажуть, що скажуть вам зірки, е, яка буде енергія і які підказки ви отримаєте. Тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і починаємо дивитись ваш тиждень. Овни, що чекає вас? Стан підвішений, тобто в цьому тижні від вас нічого не залежить. Хочу сказати вам так, нічого не плануйте особливого і е, на цей тиждень не вирішуйте нічого особливого, тому що трішки підвішений стан. Знаєте, це коли залежить щось не від вас, але вам треба багато про що подумати. І якщо знаходитеся не в зручних ситуаціях, то пам'ятайте, вихід є, ви просто чекаєте. І цей тиждень вам для того, щоб ви багато чого переосмислили. Ось така підказка для вас. Так, тельці, яким буде тиждень для вас, випало дві карти. Це Фортуна і Зірка. Це дуже потужні аркани, тому що колесо фортуни різко повертає для вас ситуації, вам щастить на цьому тижні, є шанс щось змінити. Ви йдете по червоній доріжці, тобто ви йдете до результату, до успіху, до вершин. Зірка – це про ваші мрії, бажання, це про те, що ви будете досягати того, чого хочете. І якщо дивитися поєднання цих двох арканів, то ви маєте шанс на цьому тижні здійснити задумане. Тому дійте, не втратьте можливість. Подарунки долі, знаєте, вони такі. Сьогодні є, завтра немає. Якщо ви зараз не, не будете включатися, можливо, у вас є якась пропозиція, хтось вас кудись кличе, бере, хтось вам щось пропонує, є можливість щось продати, купити, подумайте, тому що це подарунок долі, це шанс змінити щось на краще, це шанс зробити так, як хочете ви. Так, ідемо далі. Близнюки, яким буде тиждень для вас. Вісімка мечів, карта, яка показує, що є якісь розчарування і ви трішечки стомились, ви вже не знаєте, як вам бути, у вас нагнітає якась ситуація, але пам'ятайте, що її можна розібрати, можна з цієї ситуації вийти, ви просто не хочете бачити. Дивіться, що тут зображено. Жінка, яка закриває своє обличчя, свої очі, жінка, яка не хоче бачити нічого. Жінка, яка стомилася. Тому, якщо ви в такому стані, підказка для вас яка? Ви просто маєте дивитися довкола, озирайтеся, хто біля вас, що біля вас, для чого ця ситуація, хто ці люди, як знайти вихід. Бо він є, ви просто самі себе закриваєте. Ви стомились і від того ви закрились. А цей тиждень показує, що навпаки треба шукати вихід. Розчарування вам нічого не дасть. Боріться.
Так, дорогі раки, що чекає вас на цьому тижні? Поїздка, будете щось вирішувати, будете, можливо, щось виборювати, будете показувати свою сміливість, хоробрість. Скажу вам, що рицар мечів – це дійсно внутрішній воїн, і ви маєте бути готові до різних ситуацій, до випробувань, ви маєте вирішувати конфлікти, ви маєте вирішувати свої справи, нічого не відкладати на потім, тому що тут показують, треба боротися. А ще плануйте поїздки, бо рицарі – це завжди про дороги, і вони будуть для вас вдалими. Так, любі леви, що чекає вас? Ой, аркан мир – це коли вся сім'я разом, коли родина разом, коли ви об'єднуєтесь, коли ви збираєтеся біля родинного дерева, родинного вогнища, можливо, якісь ситуації, в когось якісь дні народження, якісь свята сімейні або релігійні, які вас об'єднують. Тобто ви збираєтеся разом, якась така подія, яка збирає вас разом. А ще скажу, що зверніть увагу на сім'ю, на родину, це дуже важливо, бо якраз в цьому і ваша сила, в підтримці ваших близьких. І не дозволяйте, щоб на цьому тижні ви сварились, ви розбігались, тому що ви навпаки маєте згуртовуватись, а не віддалятись один від одного. Так, діви, яким буде тиждень для вас? Випробування, тому що це аркан диявол, це коли вас спокушає на щось, щось зробити, влізти туди, куди не треба, тому будьте обачні, будьте обережні з алкоголем, зверніть увагу на те, що вам шкодить, бо якраз, можливо, ви в цей тиждень будете перебільшувати. Якщо у вас є якась шкідлива звичка, до прикладу, ви можете себе нею губити. Ви маєте на це звернути увагу. І скажу вам, що не вступайте в жодному разі в якісь такі ситуації, де треба щось розібрати, бо може бути таке, що якраз по аркані дияволу вас втягують в конфлікт, в якісь там свої розбірки. Вам це взагалі не треба. Уникайте будь-якого негативу. Тримайтеся світла. Так, любі Терези, яким буде тиждень для вас? Дев'ятка кубків – це про те, що вам на цьому тижні вдасться запланувати і зробити все, чого ви хочете. Ви задоволені собою, ви щось прикрашаєте, ви щось оздоблюєте, ви щось налаштовуєте. І е, найважливіше, що у вас складається гарне спілкування з відповідними людьми. Е, можливо, ви когось запросите до себе в гості, можливо, хтось вас запрошує, е, ви також підете, тому що, я ж кажу, тут гарно складається спілкування. Хороший також тиждень для того, щоб вести перемовини, домовлятися в бізнесі, в справах.
Ідемо далі. Скорпіони. Тиждень для вас. Відкриті дороги. Будете розбиратися в почуттях, можливо, в когось тут запланована зустріч, романтична, або ж їде ваша кохана людина до вас, або ви кудись збираєтеся в подорож. Скажу, що треба звертати увагу також на поклик серця. І ви маєте розуміти, що якщо ви відчуваєте, що вам треба їхати, якщо ви відчуваєте, що ви сумуєте, дуже сильно любите людину, то подумайте про те, щоб їхати. Бо рицарі – це коли ви щось робите, коли ви воюєте за те, що вам дороге, за те, що вам потрібне. Так, стрільці, тиждень для вас. Шістка кубків, ви відчуваєте на цьому тижні підтримку, дружбу. Можливо, то хтось повертається з минулого. Можливо, це ваш найкращий друг або подруга. Ви сто відсотків тут не самі, і тут починають проростати квіточки, тобто тут з'являється якась приємна інформація, приємні спогади. Вам треба це відновлювати сто відсотків. От якщо у вас був перерив, пауза з кимось, ви довго не спілкувалися з важливою для себе людиною в житті, треба це відновлювати, бо ця шістка кубків, вона не приходить просто так. Це про те, що вам зараз треба підтримка, що ви трішки стомилися, що ви одинокі, що у вас непростий період. І цю підтримку вам може дати тільки людина, з якою ви дружите давно. Людина перевірена часом і обставинами, тільки на таких можна покладатися. Так, йдемо далі. Козироги, тиждень для вас. Це аркан місяць, треба виходити з темних моментів. Відкриваються тут таємниці, все освітлюється, що не приховуй, воно вийде на поверхню. Ну і аркан місяць ще й про те, що вас будуть обговорювати за вашою спиною. Подивіться, хто з вами нещирий. Вам треба знайти людину, яка, можливо, каламутить воду у вашому житті. Така підказка на тиждень. А ще аркан місяць – це про зміни в особистому житті, тому багато хто буде розбиратися саме в стосунках. Так, водолії. Аркан суд, новини йдуть до вас, вирішуєте щось важливе, завершення якихось циклів з документами, з паперами. Також аркан суд – це про те, що вже нарешті все це владнається, ви вже звільнитеся від обтяжливих цих моментів, вирішите нарешті ці справи, і вже все буде добре. Скажу, що аркан суд – це ще й вища справедливість, тому розраховуйте на те, що все буде добре і вже буде полегшення і покращення. Тобто нарешті ви вже будете розуміти своє майбутнє і будете вже ставити якусь крапку остаточну в минулому. Так, ідемо далі.
Рибки, п'ятірка жезлів – це про боротьбу. Ви боретеся, можливо, самі з собою, можливо, своєю тінню, можливо, з світлою або темною стороною. Можливо, ви занадто добрі, на цьому тижні будете думати про те, що треба бути трішки сильнішими, трішечки такими, знаєте, холоднокровнішими до ситуації, або навпаки, ви бачите, що останнім часом переважає агресія, тому треба поборотися за щось світле в своїй душі. А також п'ятірка жезлів – це про те, що від вас дійсно вимагають боротьби, тобто можуть бути конкуренти, можуть бути у вас такі обставини і ситуації, де вам треба показати себе і боротися за себе. сто відсотків не вдасться стояти осторонь. Ніхто за вас не буде вирішувати нічого у вашому житті. Тому докладайте зусиль і буде вам щастя. Жезлова енергія – це амбіції, це розвиток, це рух вперед, тому я би вам радила точно не довіряти всі ці ситуації комусь, а розбирати їх самотужки. І зверніть увагу на те, що деколи треба в житті за щось боротися, бо воно не прийде само по собі. Таким бачу тиждень, мої любі глядачі. Вам бажаю приємного тижня, легких подій, мирного неба над головою і всього хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!